Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір.
Ми йдем довго й звіддаля, щоб звістити таємницю. Народилося маля не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині. Народилось, щоб зрадів весь народ на Україні.
Аго, аго, хлопці, дівчата! А чи знаєте ви, чи чуєте, що воно за світло, що воно за диво? Чи мені наснилось? Не пожежа, не примара, це йде ангел в хмарах.
Вам вже нічого боятись, просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу. Сталось те, чого просили.
Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами й колядою.
І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує, в Вифлеємі, у яскині, ваш Господь родився нині.
Нині Рождество Божого дитя, браття українці йдуть його вітати. Тут килимки співають, подоляки грають, ой, що святкує, ой, поле потанцює, полка весь часає, гуцул вітає.
Стій! Хто йде, тебе хто кликав, у покой до владики. В нього невідкладні справи по розширенню держави.
Я йду до немовляти, з заходу дари віддати, від людей своїх вклонитись і до Спаса помолитись.
Я з земель, що над Дніпром, то із миром і добром несу для царя гостинці від центральних українців.
За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєму, для Спасителя народу я несу йому дари зі сходу.
Що ж, щасливої дороги. Я, на жаль, не маю змоги передати подарунок для святого немовляти. Нині цар і його рідні живуть дуже бідно.
Тіштесь, тіштесь і радійте нинішньої днини. Ми принесли і від себе веселі новини. Над вертепом нині зірка весело сіяє, народився сам Син Божий і нас оживляє. До життя і вас він кличе веселу годину, щоб ми разом заспівали небесну дитину.
Ісус із Вифлеєму прийшов до нас в життя, спасти людей, планету, сказати нам слова. Любов – основа світу, до щастя ми ключі. Тримайтесь заповіту, в любові жийте всі.
Вифлеємі зоря сіяє,
Там грають, грають, грають янголи наші розсрібні бандурі. Грають янголи наші розсрібні бандурі.
Пречиста Діва Сина Рождає, там грають, грають, грають царі на широкій бандурі, грають царі на широкій бандурі. Сина вродила, в яслах положила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина вродила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Ісусе, дорогий, на це ж наріди, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Слава Богу, добрі люди, нехай зла в душі не буде. Бог родився, нові закони, це вночі звістили дзвони.
Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, усміхніться, пам'ятайте вам на радість, Бог дарує свою святість.
Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа.
Дай вам Боже!
Дай вам Бог сповна любові, в кожнім слові, в кожній праці, зміни тільки на хороше, повні клуні.
Дай вам Боже! Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів сміху. Вірте, правда переможе, щастя й долі. Дай вам Боже!
На різдвяні свята всі ся радуймо, старі й молоді заколядуймо. Христос народився від Діви Марії на різдвяні свята, як світлі. Христос народився від Діви Марії на різдвяні свята, як світлі. А вже нічка темна землю вкриває, а пречиста діва місця шукає, де Для неї Вифлеємі хати мусила в вертепі заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в вертепі заночувати. Люди не прийняли, жаль її було. Для Ісуса в світі.